Допомога ветеранам, підтримка військовослужбовців та покращення якості життя громад. Такі напрямки роботи громадських організацій були у 2024 році. Під час регіонального форуму громадських ініціатив «Я змінюю» голови ГО підбили підсумки своєї діяльності за рік. Громадську організацію «Молодь 3.0» створили на початку Великої війни. І ця громадська організація відкрила 8 молодіжних центрів у різних громадах Вінниччини. Про свою роботу громадські діячі розповідали на регіональному форумі.
Також це різноманітні проекти для внутрішньо переміщених осіб, для молоді, для дітей. Майже для усіх верств населення десь ми затрагуємо в нашій діяльності. З нашим також ми сьогодні обговорювали про наші досягнення. Ми підрахували більше 4 мільйонів коштів, залучених від іноземних донорів.
Форум громадських організацій – це не лише звіти про роботу, а обмін досвідом та обговорення нових проєктів.
Без підтримки громадських організацій, як місцевих, регіональних, національних, міжнародних, благодійних фондів, які діють у нас на Вінниччині, ми, мабуть, не змогли би настільки відреагувати на все те, що відбувалося, особливо після початку повномасштабного вторгнення, коли ми щоночі транзитом приймали по 15-20 тисяч вимушених переселенців, і ми, мабуть, не змогли би забезпечувати 150 тисяч вимушених переселенців, які сьогодні проживають в Вінницькій області.
На форумі були представлені 40 громадських організацій області, які працюють заради підтримки українців та розбудови Вінниччини. Євгеній Овсянніков, Вікторія Врущак, телеканал «Вінниччина».